Для інспекції з благоустрою міста Житомира придбали автомобіль. Житомирський міський голова Володимир Дебой сьогодні, 11 жовтня, передав ключі від автомобіля для КП «Інспекція з благоустрою міста Житомира». Мер Житомира наголосив, що на підприємстві фактично не було спеціального транспорту.
Керівник інспекції, маючи роботу по всьому місту і необхідність контролю благоустрою, прибирання територій, вивезення, невивезення сміття, законних, незаконних розкопок і, відповідно, того, як вони потім відновлюються, асфальтобетонне покриття, він їздить на своїй машині. І навіть ну, є формально «Волга», якій вже більше 30 років, але, розумієте, навіть утримання цієї машини дорожче сьогодні, ніж експлуатація, наприклад, будь-якої нової машини.
Проте для колективу, який працює і в дощ, і в сніг, необхідно мати пасажирський автомобіль. Для придбання такого транспорту депутати Житомирської міської ради виділили 170 тисяч гривень з міського бюджету.
Вантажний автомобіль, він потрібен. Більше того, він працює на газу, тобто він досить економний. Ну і він новий, і він той, який сьогодні зручний в обслуговуванні, тобто це «Газель».